Інформація, що не розповсюджується і приховується від інших. Ось таке визначення слова «таємниця». У підлітковому віці майже всі мали якусь інформацію, яку не хотіли розповідати батькам. Тож у цьому випуску «Бліц-UP» маю питання до криворізької молоді. Які таємниці ви приховуєте або раніше приховували від батьків? Привіт! У тебе можна спитати такої гарної? Скажи, будь ласка, які таємниці ти приховуєш або приховувала від батьків?
Я все їм розказувала.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю.
У мене з мамою дуже гарні відносини, тому...
Що, жодної ситуації, яку ти там приховала, або як кажеш, приукрасить?
Ні. Ні.
Ніколи не крала там гроші?
У мене фобія перед камерою, я не можу.
Камеру вирубай.
Нічого не приховуємо від батьків.
Верю, я верю, да, я верю.
Що не хотіла вступати в інститут, який мені не подобався. Я просто сказала, що не пройшла по балах.
Та які, ну як і всі. Там, хто, Хто курить, там, да, хто уроки прогулює.
Про сигарети. Так. Про алкоголь.
Уроки, школу прогулював також, про навчання погане.
Do you speak English? Два!
Школа, алкоголь, ну і цигарки.
Максимальное обсуждение каждого слова.
Крав гроші.
сто гривень дай. Сто.
У великих розмірах?
Ні, там сто п'ятдесят гривень.
Сто. Ух ти! Ріхи!
Дайте п'ять, брат.
Ви теж крали?
Так, звичайно.
Клас.
А на що ви витрачали?
Та на чіпси, на сухарики.
Так.
Я тікала через вікно, гуляла і верталася зранку.
Я також на першому поверсі, але мої батьки, вони якось продумали і встановили решітки.
Я когда-то девочке в школе нос разбила. Потом я очень боялась, что мама узнает об этом. И пыталась как-то скрыть от нее вот это и все.
Я когда-то на электричке в детстве уехала к бабушке одна.
Не сказавши батькам, так?
Не сказавши батькам.
А що батьки казали? Чи вони навіть не помітили?
Вони, вони не знають навіть.
Напевно, про те, що в молодості з друзями курили за під'їздами.
Я був дуже гарною дитиною.
Ви дуже скучний, пока. Ось такі великі секрети та маленькі таємниці ми довідалися у криворіжців. З вами був традиційно Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, тикайте на вподобайки, бо нам є чим вас дивувати, друзі.